Однак невдоволені обміном в'язнями залишилися і слідчі Німеччини, адже під час нього їм довелось звільнити такого собі Вадіма Красікова, який відбував в країні довічне ув'язнення за вбивство чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Останній був громадянином Грузії і етнічним чеченцем. Він воював за незалежність, за незалежність Ічкерії, а в Росії був оголошений у розшук за звинуваченням у тероризмі. двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого його застрелили в берлінському парку Тіргартен. За гарячими слідами було затримано вбивцю, яким і виявився оцей росіянин Красіков з підробленими документами. Ну, в Кремлі ж тим часом визнали службу Вадіма Красікова у Російській Федеральній службі безпеки. І прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков розповів, що Красіков служив у підрозділі «Альфа» з охоронцями Путіна. За словами речника, співробітники охорони президента Росії тепло вітали звільненого внаслідок обміну росіянами. До слова, раніше Москва не визнавала його причетності до спецслужб.